Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, обіцяв я вам показати, як я буду е, змінювати висоту розположення двигуна на мотоблоці Т Т З чотириста сімдесят або фаворит у даному випадку. Там є і бізони, є там ціла куча і кентаври. Одним словом, мотоблоки ті, що важать від вісімдесяти до дев'яноста кілограмів, до ста. Легкий мотоблок. Е, тумбочка підкріплення двигуна, друзі. Ось я її зняв з мотоблока. Такий вона має вигляд. Бувший господар цього мотоблоку, не бувший, а господар цього мотоблоку, він тут посилював, видумував, а двигун таки високо, і мотоблок дуже сильно не, незручно веде себе на городі, друзі, тому що важко це і на позвоночник важко для того, хто робить на мотоблоці, і важко взагалі ним, як ви його ведете, дуже важко. Чому? Тому що двигун знаходиться високо від землі, і він весь час тягне вас в сторону. От для того, щоб цього не було, треба двигун е, максимально знизити до землі, щоб е, зменшити центр тяготіння. Тому, друзі, я думаю, буде корисно е, багатьом. А мотоблоків цих дуже багато у людей. Вони ламають голову, як же ж ним, щоб було зручніше робити, це зробити. Ну, ті, хто роблять мотоблоки, мені попався вдалий мотоблок, тому що центр тяготіння максимально до землі. Дехто це вже і переробляє за моєю порадою. І були вже і ролики там деяких блогерів, яким я радив це зробити, і вони це зробили, друзі. А тепер зробимо і ми це з вами. Так, в мене замовник є такий, він мене дуже просив, щоб зробити максимально низько двигун і, е, будемо так казати, відтюнінгувати цей мотоблок. Все, що я буду робити з ним, я вам все покажу у себе на каналі. Е, ну і що нам потрібно, друзі? Отак от бачите, він посилював чого? Він посилював того, що товщина металу тройка, а тут треба мінімум п'ятерка. Ось такий кусочок. Все, друзі, з, практично з металолома. Це ділова труба сорок на двадцять. Це буде бампер, зразу я вам кажу. Ось розміри його всі дані цього бампера. Це буде на пластині внизу Несуча труба, який телескопічно буде двигатись бампер. Отак от. Він буде кріпитися стопорними болтами і буде виконувати свою функцію, так як ви бачите, виконує у мене на роликах. Е, розміри, повторюю, все повинно бути товстостінне, мінімум чотири міліметри товщина, друзі. сорок на сорок труба чотириста тридцять міліметрів, п'ятдесят на п'ятдесят труба, це буде підрамник. Зараз я вам все це покажу, триста двадцять міліметрів. Ось цей весь стіл уже повністю в розмірах вам. Ось, друзі, цей весь стіл в розмірах, щоб ви бачили, що до чого. сто тридцять п'ять міліметрів його ширина і триста двадцять міліметрів довжина. Це створки для кріплення двигуна. Ось вони, ці створки. Я їх дещо змінив. От, вони не так, як на цьому столику зроблені. Ну, я не буду роз-, вам розповідати, чого це зробив. Ну, це потрібно так зробити. Значить, дивіться, отвори під кріплення двигуна, вони робляться болгаркою, сверляться отвори одинадцять міліметрів по краям і вирізається тонким кругом один і два або одиничкою, вирізаються повністю створки по отвори. Ну, аналогічно робиться так, так, так. Дивіться розміри їх, як вони, де, що розположені, щоб ви це все знали. Всі розміри вам нанесені. Тепер, друзі, я вам не буду принцип, не принцип, а саму роботу, як це збирати, як це різ-, як це різати і все показувати. Це все робиться і ніякого там не треба такого великого розуму для того, щоб це вам показувати. Дивіться, е, я зараз це все наріжу і покажу вам все в нарізаному стані. З цього, з цього стола я відріжу вухо для кріплення на редукторі і відріжу оцю планку несучу для того, щоб, е, її зробити на цьому, е, прийомному столі, е, новому столі для цього мотоблоку. Ну, тоді, я не знаю, як в початковому стані, то ви все побачите зараз, от в який він був і який він буде. А тоді вже на мотоблоці я вам покажу, як він ставиться. Одним словом, вперед. Друзі, ну ось я вже підготовив Все ви бачите наглядно, порізано по розмірам. Ну, ось тут у мене такий стіл, оцей для моцний, для кріплення двигуна. Ну, щоб не було сумніву, що це робиться сверлом, друзі. Ось, бачите, сверло, сверло, тоді робите надріз. Болгарочкою акуратно вирізаєте і все, і виходить у вас щастя. Ці отвори, це робиться для індивідуально для фаворита. Тут кріпиться бампер отакий, друзі. Тоже бачите, як воно виготовлено. Все з углами скрізь. Ні, щоб його на точильному станку хоч трохи зняти, закруглити. Це все техніка безпеки, друзі. Тож так і тут же ж, бачите, все воно зроблено грубо. Все можна поранитися запросто. Щоб цього не було, треба всі угли завжди підрізати. Ось підрізано наче, да? А от ці угли ні. Друзі, ось бачите, не підрізані. Ну, це ми справимо. Але ніколи не забувайте користуватися вимірювальним інструментом, друзі. Ось дивіться, наче так все дивишся, все рівно, все правильно, але воно все неправильно, друзі. Ось приварено. Ну, той, хто варив, він не користувався. Воно видно наглядно, бачите, як криво приварено. Це ж кріплення крил. Ось бачите, ховається кут-, кутник теж. Значить, це все ми зробимо, але коли я вже вирізав, вирізав, повна труба була води. Ну, для цього робиться завжди е, отвір в самій нижній точці профільної труби, щоб все це виходило лишнє те, що буде там. Дивіться, друзі. І е, тут отвори я зробив, це так, на глаз, не обов'язково їх точно. Це будуть фіксаційні болти, ті, що будуть кріпити бампер. Винос бампера. Отак він буде телескопічний бампер. От, і буде кріпитися отак от гвинтами. От. А тепер, друзі, відрізав вухо. Не забувайте, коли будете у себе це робити, це треба робити по місту, друзі. Тому що у всіх редуктора різні. От, то дивіться вже на місці. Бачите, тут у нас получається, получається, що Оц-, оця скоба, скоба, вона зміщена, друзі. Будете бачити у себе. У мене, наприклад, на мотоблоці вона не зміщена, а на цьому вона зміщена. То вже дивіться самі в себе, як воно буде. А про кут, про кут це вже по місту. Коли я вже буду, коли стіл буде вже готовий з виносною трубою, то тоді вже буде кріпитися оцей кронштейн нижній, нижній. І кут, оцей кут, оцей кут, друзі, оцей кут, я вам скажу, який він получився. І тоді вже буде двигун у вас, я вже покажу на мотоблоці, він буде у вас сантиметрів на десять-дванадцять нижче. А це, друзі, вищий пілотаж. Мотоблок буде весь в кучі, зібраний. І е, буде у нього сама нижча точка кріплення двигуна, і ви будете ним дуже легко користуватися на городі. Ну, тепер я зварю і покажу вже вам все готове. Ну ось, друзі, і получився такий виріб. Дивіться. Ножка ця трошки дороблена ножка. І повторюю, це треба все робити на мотоблоці, друзі. Ви поставили цю площадку, поставили нижню площадку, поставили рівень, рівний рівень на площадку, вивели плоскость, а тоді прихватили. Прихватили і тоді вже доварили на столі. Ну, от тут я додав трохи, тому що не получався. Кут получився вісімнадцять градусів, друзі. Все, я промірював, вісімнадцять градусів кут. От. Е, так що, може, когось цікавить цей розмір, то можу вам сказати, друзі, від кінця петлі, якщо поставити рівно, якщо поставити рівно, отак, щоб, то виходить десь п'ять з половиною сантиметрів. І, друзі, вироб е, бампера у мене є ролик. Якщо ви там захочете, я його і не буду показувати вам, як я буду робити. Ну, для цього буде потрібно сорок на сорок труба і сорок на двадцять. По розмірам ви вже знаєте. Отакі е, гвинти для того, щоб його закріпляти. Він телескопічний, виходить, видвигається, задвигається тощо. Друзі, зараз я вам покажу, як він стоїть на мотоблоці.
Шановні, дивимося. Бачите, два отвори на редукторі. Площадка була на верхньому отворі. Ми її опускаємо вниз, на нижній отвір. І дивіться, як все легко ставиться. Я не показував вам, як я знімав це. То не підходить, то не ето. Друзі, ось воно все. Бачите, як легенько і стало на місце. Все, площадка, площина готова. Ну і рівень, друзі, так як він повинен стояти в робочому стані, рівень стоїть на рівні. Ну, ось і все по площадці. Така получилась площадка, пофарбується все, поставиться двигун, і тоді ви все побачите своїми очима, який воно має вигляд. А господар це провірить на городі, буде йому легше від цього чи ні. Друзі, не забуваємо підписуватися до мене на канал. Чекаю ваших коментарів. Обов'язково вподобаєчку. До слідучої зустрічі. Всім мирного неба.